Вітаю вас, друзі, на каналі Все про все. Сьогодні готуємо ось такі смачненькі, ліниві голубчики. Нам знадобиться пів кілограма фаршу. Фарш у мене вже готовий, так як я купую м'ясо, перемелюю його, готую фарш і закладаю в морозилку. Коли треба, собі дістала та й все. Далі 250 грамів рису промиваю в теплій воді, так, щоб водичка після всіх промивань залишалася прозорою. Тепер ставлю рис одну хвилину відварюватися в кип'яченій воді. Після того, як рис прокипів одну хвилину, вимикаємо його, ось такий він злегка розпарений, та промиваємо під проточною холодною водою. 300 г насіченої капусти заливаємо кип'ятком, накриваємо кришкою на 15 хвилин. На пательні смажимо одну дрібно нарізану кубиком цибулинку. Коли цибуля стала золотиста, додаю моркву. У мене морожена, ви можете використовувати звичайну одну цілу велику морквину. Все. І обсмажую її, доки вона не стане м'якою. Коли морква розм'якла та злегка підсмажилась, вимикаю її і даю повністю охолонути. З капусти я теж злила воду і даю їй охолонути. До фаршу додаю всі охолоджені інгредієнти, а саме капусту, рис, а також засмажку. Два невеликих яйця, сіль, перець за смаком, а також добавлю ще трохи мороженого кропу. Все ретельно перемішуємо. Та формуємо ось такі котлетки. Деко змащуємо олійкою та викладаємо сюди наші голубці.
Так, наче отут занадто тіснувато, то ми, мабуть, зробимо ось так. Так, тепер ставимо їх в духовку без заливочки, щоб вони трохи наче засмажились і схватились, тоді вони не будуть розпадатися. Ставимо на 180 градусів хвилин на 15. Якщо у вас деко невелике, як і у мене, і залишився фарш, то ми із цього фаршу формуємо також невеличкі голубчики. До речі, це можна їх обсмажувати і потім протушувати як тефтелі. І будемо їх заморожувати, використаємо їх на наступний раз. Після того, як вони замерзнуть, я зніму їх із дощечки і перекладу в звичайний пакет. Всього із даної кількості інгредієнтів у мене вийшло в духовці 8 штук, 10, 12, 14, 16 штук, але в духовці вони набагато більшенькі. Тому дивіться, робіть меншенькі, вийде більше. Якщо робите більшенькі, вийде менше. А я ставлю до заморозки ці голубчики, які в нас вийшли. Готуємо заливочку. На десь грам приблизно 700 води. Додаємо сметани мілілітрів 100, якщо є домашня, було б взагалі класно. Також я додаю трохи майонезу. Майонез у мене це обов'язково 67%, десь 2 столових ложки. Ну і, звичайно ж, томатну пасту. Томатна паста у мене своя, домашня. Ви можете брати куповану, але гарної якості бажано. Я додаю 3 столових ложки. Все це перемішую. Ще можна додати сіль, перець за смаком. А також ще додаю сюди трохи зелені. Ви можете не додавати, це за бажанням. У мене морожена, у нас зараз розтане. А ще я додаю шматочок масла, ось такий невеликий, щоб вони були такі вершкові більш. Все, розмішую і зараз будемо заливати. Наші голубці схватилися вже в духовці, бачите, такі пружненькі стали. Тому заливаємо тепер нашою заливочкою.
Додаємо сюди ще лавровий листочок. Все, ставимо в духовку, нехай собі наші голубчики томляться.
От і запеклися наші голубчики. Пройшло десь 50 хвилин, але орієнтуйтеся по своїй духовій шафі. Дякую, що були на каналі. Ставте лайк. Всім смачного!